Ну, куди ти хочеш? На ще. На,
Так, ну давайте з вами привітаємося і з ручками, як завжди.
на. Де руці? Піднімаємо руці. Піднімаємо руці.
Давай ручки. Давай.
Ні, як це ні? Давай.
<laughs> Ну, давайте спочатку подивимося, да?
Бери щось, бери щось, бери.
У Херсоні на Дніпрі живуть дітки малюки. Сонечко сяє, Херсон всіх вітає. <laughs> І ще раз?
Будемо махати.
Давайте ще раз. У Херсоні на Дніпрі живуть дітки малюки.
Давай ще. Диви, як тетя Таня робить.
Сонечко сяє, Херсон всіх вітає.
Давай. Ай, ай.
<laughs> Ну, вдома повторите.
Ай, доця.
Так. Ну, а ми з вами починаємо. І будемо сьогодні з вами вчитися розмовляти.
Давай. Витягуй щось, будемо балакати.
<laughs>
Витягуй. Заховалася.
Секундочку, заховалася.
Давай, давай мамі.
Так.
Ти буде... Ну, давай, розказуй тіті Тані.
Так.
Кого ти знаєш? Як у нас діток звати? А? А? Аліса. А ну-ка. А,
Алиса.
Аня.
Аліса, молодець, Аліса, супер.
Давай, кажи, Аня. Ой, Ляля там, да?
Да, там принцеса завітала до Даріни на заняття.
А хто там у нас ще сам? А як ще в нас діток звати?
Зараз вона вийде на великий екран.
Доця. Положи.
Так, трошки почекаємо.
Ой.
О, вийшло. У вас все видно?
Ні, тільки от это. Просто така одна.
Ну, на великий екран, на великий. Одна картинка.
Да.
Да? Добре.
Одна і написано.
Ага, все, починаємо. Даріна, подивись, що це?
О,
Бі-бі-бі. Ану, Даріночка, давай.
бі-бі. Ну давай, бі-бі-бі. А диви машина.
Бі-бі-бі. Машина так сигналить, да?
Бі-бі-бі. Да? Бі-бі.
Бі-бі-бі-бі. Ану, Даріна.
Бі-бі-бі. Давай.
Бі-бі-бі.
Бі-бі.
Так, потренуєтесь вдома ще.
Ой, застеснялась.
А ножиці, <laughs> а ножиці, дивись. Чик-чик-чик. Пальчиками.
Давай така.
Чик-чик-чик.
Чик-чик.
А Даріна? Чик-чик-чик пальчиками.
Чик-чик.
Да, молодець, молодець, показує.
Давай. Отако.
Да.
Тако.
Чик-чик-чик.
Чик-чик-чик, да?
Чик-чик-чик.
Чик-чик-чик. Кажи чик-чик-чик-чик-чик.
Молодчинка. Так, добре.
Давай.
Дудочка. Ду-ду-ду.
Ду-ду. Ду-ду-ду.
Ду-ду-ду. Дудить дудочка, да, отак?
А ну, давай.
Ду-ду-ду.
Давай.
Давай ще раз. Ду-ду-ду пальчиками, да? Граємо на дудочці.
Ду-ду-ду. Кажи ду-ду. Ні, все, що не треба, ми зараз розмовляти будемо.
Так. Так, а ще барабан.
А дивись, барабан.
Бум, бум, бум. Стукаємо по столу. Бум, бум, бум.
Бум-бум-бум-бум. Давай, Даша.
Барабан. Бум, бум, бум. Стукає барабан.
Ну, барабан.
Бум, бум, бум.
Бум-бум-бум-бум.
Бум-бум-бум. Да, ось такий барабан. А ну і ще давай. Да, барабан.
Бум-бум-бум, каже.
А дзвіночок? Дзинь, дзинь, дзинь. Да?
Дзинь-дзинь. А ну, дзинь, дзинь.
Дзинь, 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 дзвіночок. Да? Дзинь, дзинь, дзинь. Так, будете дома повторювати.
Дзинь-дзинь-дзинь такий, да?
А праска як шипить?
Да.
Ш, ш, ш.
Дзинь-дзинь-дзинь. Пш, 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 пш. Як мама каже, пш.
Ш, ш. Да, це праска.
Да.
Мама прасує речі Даріни.
Мама не любителька такого.
<laughs> Так, далі. Молоточок.
Тук,
Тук-тук-тук. Тук-тук-тук.
тук, тук, тук.
Постукай. Так, молодець.
Кажи тук-тук.
Тук-тук-тук.
Да.
Пальчика, молодчинка. А ну і ще.
Щось ти сьогодні
А годинничок.
так, тик-так, тик-так.
Тік-так, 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 тік-так.
Потанцюємо? Тик-так, тик-так. Вставай, вставай.
Давай ще.
Давай. Вот так.
Тік-так, тік-так.
Тик, так, вставай. Ні, не хочеш, будеш сидіти?
Так.
Ну, давай будемо сидіти.
Добре. А дивись салют. Бах, бах, бах. Да? Бах, бах, бах.
Да.
Салют. Да, там салют.
Не різнокольоровий, да?
Так. Да. А двері скрип, скрип, скрип.
У нас тоже скрип-скрип делает дверки, да?
Да? <laughs> А пароплав, подивись.
Да.
Ту-ту-ту. Поплили.
Тут
Ту-ту-ту-ту.
надо кораблик було взяти.
<laughs> Так.
І молоточок десь є теж в нас.
А водичка кап, кап, кап.
Кап, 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 водичка.
Кап,
Давай подивимось. Кап, кап, кап.
кап, кап.
Сьогодні дощик, да? Кап, кап, кап.
Дождик на вулиці, да?
А давай ручку свою, приготуй ручку.
Мгм.
Кап, кап, кап.
Давай ручку. Таку ручку, таку, таку, отаку.
І ще. Давай.
Кап, кап.
Кап, кап, кап.
Давай мамі ручку таку. Кап.
Мамі, да, мамі давай. Кап, кап.
Ага, вона хорошо бере бутилочку і отако собі в руку виливає, а потім бере, розтирає по лицу.
Ага. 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 Це в неї кап-кап.
Да, доця?
Ну, давай трошки тепер розслабимося і можеш потанцювати, а можеш і
Будеш танцювати? Будеш танцювати?
подивитися.
Ні. А там Ляля.
Привіт,
А ви чуєте? Звук чутно?
Ні.
Так, зараз секундочку. Зараз секундочку.
Ляля буде танцювати.
Зараз, зараз, секундочку.
Таня. Тетя Таня.
Так.
Да? Тетя Таня. Ляля. Витягни щось, Ляля, Ляля там, кажи.
Так.
відпочити, виконати гімнастику для очей разом з веселими
Ляля, як ми Лялю назвемо? Ой,
Чутно?
мухоморчиками.
Ляля.
Чутно звук?
Уважно спостерігайте за грибочками, які будуть з'являтися та рухатися по
Да. Глаз. Ні, нормально.
Грибочки, подивись, грибочки.
екрану.
Грибочки, диви, грибочки танцюють тако. Ля-ля-ля-ля. Да?
На галявині грибочки танцювали у таночку.
Будеш танцювати? Ні. Так, звук пропав.
Пропав і стоїть, да?
Ну, куди?
Зараз.
Да. Стой, стой, стой. Будеш танцювати. О, он грибочки, диви, з одної сторони грибочок, побіг другий, диви.
Грибочки танцюють, дивись.
Танцюй, Даша. Танцюй?
Заховались під листочки мухоморчики грибочки.
Ні. Все, все, сиди, сиди.
Листочок, бачиш листочок?
Нема.
Грибочок.
О, листочок, грибочок.
Закружляли у таночку капелюшки цих грибочків.
Есть. Танцюй.
Подивись, які грибочки.
Диви, тако. Собрали, да? Собрали. Один полетів, другий. Потанцюй. Нема. Єсть. Бачиш, є. Ось о грибочки, диви. Тобі треба, щоб вони танцювали чи що? Да, грибочки, показуй, де грибочок, показуй.
Танцювали кружляли, трішки заморились та листочком крились.
Полетів воно грибочок, да. І ще.
Листочком крились, да?
Малята, сподіваюсь, вам сподобалися веселі мухоморчики та ваші оченята відпочили разом з ними.
Да. Ляля. Ляля. Є.
Ви були просто
Клас. Грибочки. Да.
Молодці, так.
Давай похлопаємо, давай похлопаємо.
<laughs>
Отако. Похлопаємо ще. Давай, отако, похлопаємо.
Похлопали грибочкам. Добре, молодець.
Сьося.
Даріночка, дивись, що я тобі ставлю за заняття.
Все. Дарина.
Дивись, кульки, щас полетять зараз кульки, дивись.
Дарина, а дивись. Давай будемо дуть. А, давай будемо дуть.
Полетіли кульки, а ну іще давай.
Давай ще, давай. <laughs> Давай ще.
Полетіли кульки. А ще давай.
Давай. Да?
А сердечки.
Нема ще. Давай.
Полетіли. А ще давай кульки.
Давай. Давай ще. <laughs>
Полетіли. Молодці. Дякую вам за заняття.
А, каже.
До побачення, до вівторка.
До побачення.
<laughs> До побачення.
До вівторка. Ви там напишіть тоді в понеділок, щоб підготувати.
Да. Да. Добре.
Таня, багато виходить хоч діток?